Масштабний регіональний форум громадських ініціатив «Я змінюю» відбувся у Вінниці. В заході взяли участь десятки громадських організацій та представників територіальних громад, аби поділитись досвідом та показати дієві проєкти, які вже працюють у різних громадах та можуть впроваджуватись у інших населених пунктах області. Аромасвічки із соціальних майстерень, які виготовляють люди з інвалідністю, презентували на регіональному форумі громадських ініціатив «Я змінюю» Асоціація «Відкриті серця». Це проєкт щодо залучення людей з інвалідністю до творчості працює уже в багатьох громадах Вінниччини.
Багато років ми приймаємо, наша громадська організація приймає участь в цьому форумі. І сьогодні ми хочемо продемонструвати нашим колегам, які приїхали з територіальних саме громад, тому що наша організація працює на всю Вінницьку область, що можна зробити саме в сільській місцевості для людей з інвалідністю, для їх родин.
Цьогоріч громадський сектор демонстрував представникам територіальних громад свої успішні ініціативи, які мають працювати у містечках та селах області.
Співпраця з організаціями громадянського суспільства була і залишається одним з пріоритетних напрямків. Ми чітко розуміємо, що повноцінна співпраця з громадськістю можлива тільки тоді, коли ми залучаємо ці інституції до нашої роботи як орган виконавчої влади.
Саме представникам територіальних громад громадський сектор буде презентувати успішні свої кейси, успішні свої проекти в реалізації різних важливих, в різних важливих галузях, зокрема ветеранській політиці, створення безбар'єрного простору, екологічного спрямування.
Захід зібрав сімдесят учасників зі всієї області та став майданчиком для обговорення актуальних підходів до розвитку громад та впровадження там різноманітних проєктів. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.